Я особисто обожнюю це місце, тому що воно просто майорить творчістю, і це все там відбувається абсолютно безкоштовно. Ми завжди про них розповідаємо вам, і це наші друзі, це молодіжний центр «Квадрат». І хочемо їх поздоровити, адже нещодавно їм виповнилося 4 роки. І з цього приводу ми покликали до себе в студію Анастасію Молдован, виконувачку обов'язків директора молодіжного центру «Квадрат». Вітаємо вас!
Добрий ранок.
Доброго раночку, пані Анастасія. Ну і перше запитання, дійсно, вже так, ми знаємо про це, я думаю, вся Вінниця знає, і ми не могли на цьому не заакцентувати нашу увагу про те, що ви святкували майже свій ювілей. 4 роки, 4 роки, велика достатня дата. Розповідайте нам, як святкували, як відзначали цей день.
Дуже вам дякую за увагу до нашого центру, до молоді загалом. Дуже дякуємо вам за співпрацю. Дійсно, 4 роки квадрату, 19 грудня виповнилося. Це був такий визначальний для нас день, тому що в цей день 4 роки тому молодь Вінниччини отримала свій простір. Простір для ідей, для розвитку, для самореалізації. Не можна сказати, що ми якось це святкували, тому що це зараз не зовсім доречно. В цей день ми провели публічний звіт про свою діяльність за цей рік, підвели такі проміжкові підсумки, що нам вдалося у 2022 році, що ми плануємо у 2023 році. І ввечері для наших всіх відвідувачів був такий новий для нас формат, тому що дуже часто в нас був запит на такий формат, але ми ніяк на нього не наважувалися. Це був стендап-вечір. Відкритий мікрофон, так, для всіх молодих талановитих вінничан, які захотіли себе проявити в цьому жанрі.
Вау! Слухайте, шкода, я якби дізнався про це, бачите, я все ж таки не зовсім не до кінця уважно слідкую за вашими соціальними мережами і афішами. Я якби знав, обов'язково завітав би.
От будеш знати, підписуйся.
Ну, нашим всім відвідувачам сподобалося, тому у вас ще така можливість буде.
До речі, ви вже коли заговорили про плани, чи розповідайте, що буде в 23-му році, на що очікувати і чи будуть ось подібні заходи?
Звичайно, такі заходи будуть. По-перше, ми дуже сподіваємося і віримо, що цей рік стане переможним, і ми дійсно зможемо розправити всі свої крила і розгорнути всі свої плани так, як ми б хотіли. Зараз ми ведемо роботу над тим, щоб створювати такі простори у всіх територіальних громадах Вінницької області. В планах на 23-й рік 4 таких простори, ми вже так ґрунтовно по ним працюємо. Звичайно, вони будуть не такого масштабу, як молодіжний центр «Квадрат», але напрямки роботи і, в принципі, формат буде подібний до нашого закладу. Також нещодавно мали можливість долучитися до навчального візиту у Європейський молодіжний центр в місті Страсбурзі і ознайомитися з форматами роботи саме європейськими з молоддю, тому плануємо в 23-му році їх впроваджувати. Так як в 22-му дуже збільшився попит саме на психологічне розвантаження, на підтримку, на ментальне здоров'я молоді, ми плануємо продовжувати цей напрямок, тому що він користується шаленим попитом. І серед наших відвідувачів, і серед нас самих, тому що важливо тримати такий моральний дух піднесений.
Ви зазначили, що у 2023-му плануєте ще відкривати 4 своїх таких філії, можна так сказати, так? Де територіально вони будуть розміщені, якщо можете повідомити?
Зараз ми ведемо перемовини з Немирівською, Чернівецькою, Крижопільською, Вороновицькою, Лука-Мелешківською територіальними громадами. І сподіваємося, що нам це вдасться.
Угу, тобто супер. Ну, люди, які у вас працюють, це дійсно бджілки, і ви підходите завжди дуже-дуже ретельно до заходів. Особливо ваша діджитал-команда працює. Розкажіть, будь ласка, про цих просто неймовірних творчих людей. Хто, скільки їх і хто вони?
До чотириріччя квадрату ми вирішили, в принципі, ми кожного року знайомимо наших відвідувачів з командою, тому що ця шалена кількість заходів, активностей, вона була би неможлива без такої команди, яку містить в собі молодіжний центр «Квадрат». І, в принципі, центр «Квадрат» – це було просто приміщення без всіх тих партнерів, учасників і наших колег. Тому це насправді дуже крута команда, можна сказати, навіть сім'я. Я ще раз публічно готова зізнатися їм в коханні і повазі, тому що дійсно це люди, які вкладають сенс в кожен наш день, в кожен наш захід, в кожну комунікацію з кожним відвідувачем і стараються поділитися цим теплом, турботою, підтримкою з кожним, хто переступає поріг молодіжного центру «Квадрат».
І це відчувається.
Так, на 100%. Скажіть, будь ласка, дійсно, ми знаємо, що молодіжний центр «Квадрат» дуже багато запрошує спікерів різноманітних, які діляться своїм якимось досвідом, дають свої поради взагалі, і все це на безкоштовному форматі, саме, ну, без виплати.
На безкоштовних засадах.
Так.
Угу.
І питання в тому, чи всі погоджуються, як вам це вдається і як спікери на це реагують? Чи, можливо, є хто фінансує?
Тетяна, як нам це вдається?
Просто, да, привідкриємо карти, що я була декілька разів спікером. Ну, <laughs> люблю просто, тому що особисто мені дуже хотілося поділитися інформацією безкоштовно. Я розумію, що це принесе людям користь, по-перше, і по-друге, просто прославляти ваш квадрат і це місце. Я люблю, тому що я сама приходжу, я є активним учасником, яка приходить на такі заходи і веду. Але все одно, як спікери погоджуються?
Загалом є така тенденція, особливо зараз, коли є така єдність загальноукраїнська і суспільна, є дуже велика підтримка від міжнародних донорів, від громадських організацій. Люди просто хочуть інвестувати свій ресурс в розвиток молоді. Це надзвичайно важливо. І ще до планів на 2023 рік ми хочемо запровадити таку систему оцінки ось цих от вкладених ресурсів, інвестицій, які насправді не є матеріальними, а є просто інвестованим часом, інвестованими експертністю, знаннями наших спікерів, для того, щоб побачити, наскільки воно далі поширюється, наскільки воно є ефективним, наскільки воно потім мультиплікується на ті молодіжні осередки, в яких потім молодь продовжує впроваджувати ці знання.
Які у вас взагалі гуртків дуже багато, насправді, різноманітних заходів багато, які діють із них на постійній основі, коли вони відбуваються і хто на які може завітати?
Ну, я би не називала це гуртками, це скоріше такі, якби, зустрічі, можна сказати. Постійно діє в нас воркшоп з 3D-моделювання двічі на тиждень. Він відкритий абсолютно для всіх і абсолютно для всіх вікових категорій. Ми запрошуємо туди діток віком від 10 років, і навіть приходять люди і більш старшого віку, які вже мають якусь професію, але б хотіли себе спробувати саме в 3D-моделюванні. У нас постійно відкрита студія звукозапису, приходять, проводять репетиції, записують свої кавери, терапевтичні казки. Навіть в цьому році ми записували терапевтичні казки для дітей. Так, і навіть я записала казку. <laughs> Це для мене було щось нове, тому що я казок ніколи не писала, а це була така авторська історія. Тому це те, що діє постійно. В 2022 році в нас були заняття з йоги, в нас були заняття з англійської мови. Все це було абсолютно безкоштовно. І, звичайно, одним з напрямків в зв'язку з військовою агресією стала взаємодія з внутрішньо переміщеними особами, тому що їх варто залучати і соціалізувати, і вводити в нашу громаду і в суспільне життя. Тому далі будемо також на цьому акцентуватися.
Тетяна Казка, чому це ми ще з тобою не записали якусь казку? Коли маємо таку змогу.
Дійсно.
Обов'язково запишемо і запрошуємо вас, вінничани, відвідувати молодіжний центр «Квадрат», адже там дійсно усі люди, уся команда їхня працює для того, аби ви дізнавалися щось корисне абсолютно безкоштовно. Ви можете переходити на соціальні сторінки молодіжного центру «Квадрат» в Фейсбуці, в Instagram. Вони завжди заздалегідь публікують, що в них буде на наступний тиждень. Ми ж вам дякуємо за те, що ви є, і всій вашій команді передавайте вітання. Сподіваємося, що вже свій ювілей п'ятиріччя ви відсвяткуєте гучно, і ми це все, звісно, вам будемо показувати.